У центрі Полтави археологи знайшли фрагмент фундаменту господарської будівлі тисяча вісімсот дев'ятого року. Його виявили у сквері, що знаходиться поблизу Малої академії мистецтв. Це той самий сквер, де планують встановити пам'ятник українському філософу та поету Григорію Сковороді. Зараз археологи досліджують дану територію. Там було знайдено кераміку, цвяхи та столові прибори. Раніше на місці знахідки була розташована господарська прибудова до поштампу, розповів архітектор Артур Ароян.
Цей поштамт – це, по суті, нинішня будівля Малої академії мистецтв. Вона двічі перебудовувалася, але загалом вона зберегла свій ну, плюс-мінус зовнішній вигляд і е, габарит. І от у цієї будівлі було два бічних флігеля, одноповерхові два службових будинки, які були однакові з одного і з іншого боку. Е, ну і, в принципі, вони були збудовані в такому класичному стилі, і це все тисяча вісімсот дев'ятий рік. Коли в одній з цих зелених зон, праві, якщо дивимося на фасад будівлі, почалися підготовчі роботи, то фактично вони е, наштовхнулися на фундаменти цього флігеля.